Безкраї мереживні моря, ткані й вишивані береги та обереги. Молода, але вже добре відома на Прикарпатті дизайнерка Любця Чернікова презентувала нову, вже 11-ту за рахунком, колекцію етновбрання. Цю величезну добірку із 40 одиниць найрізноманітнішого літнього одягу створила практично за останній місяць. Тканини використала виключно натуральні льон та коноплю, а також тонку бавовняну матерію для сорочок.
Ми намагалися в цій колекції поскладнити крій для того, щоб всім було цікаво, тому що зараз дуже багато є вишитих речей простого крою. А цікаво носити людям також щось таке складніше, оригінальніше, індивідуальніше.
Кожна модель вбрання із цікавинкою. Вишивки інтерпретують новий петриківський розпис, а також відтворюють у нестандартному кольоровому прочитанні старовинну техніку білим по білому. Новинка цієї колекції – ручноткані елементи оздоби, створені на давньому ткацькому верстаті. Його до майстерні дизайнерки лише нещодавно привезли із Косівського району. Найяскравішою ознакою колекції стало багатство мережива, як машинного, так і рукотворного плетива гачком.
Ой, дуже багато легких платячок. Це було чудесно. І прозорі рукава з вишивкою – це новинка в її цьому сезоні. Чудо. Я дуже добре знаю дизайнера. Любцю дуже любимо і все ж таки дуже вдячні. Це дуже важливо відновлювати цей етностиль, котрий уже, ну так, трошки загубився в нашому світі. Тому цінуємо її за її доброту, за її душу і за її творчість.
Доводиться бувати на таких подіях, ну, от я вперше бачу, щоб воно так все класно, так чітко, така от єдина естетика, цей величезний натовп людей, які прийшли сюди. Це, напевно, все-таки ознака того, що Любця робить все дуже правильно, дуже красиво, і вона це тренд.
Нова масштабна колекція не найбільша на рахунку цієї авторки. Восени на франківському подіумі Любця Чернікова презентувала 42 одиниці зимового вбрання. До речі, верхній одяг її улюблений, адже там є де розправити крила працьовитій творчій натурі. Моделі на показах дизайнерки незалежно від сезонності, здебільшого із заплетеним у коси волоссям та природним макіяжем. А супроводжує шоу жива музика. Цю колекцію органічно доповнили своїм співом вокалістки львівського етногурту «Марвінок».